Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи восьмого травня. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Уникнути провокацій. Міська рада хоче заборонити проведення завтра усіх акцій, крім офіційних. Відповідний позов юридичне управління мерії скерувало до Львівського окружного адміністративного суду. Некультурний відпочинок. По львівських парках прокотилася хвиля вандалізму. Мерія просить правоохоронців посилити патрулювання. Кризовий наставник. Львівські «Карпати» боротимуться за виживання в еліті під керівництвом Юрія Дячука-Ставицького. Уникнути провокацій. Міська рада хоче заборонити проведення завтра усіх акцій, окрім офіційних. Відповідний позов юридичне управління мерії скерувало до Львівського окружного адміністративного суду. Його аргументують загрозою порушень громадського порядку через скупчення на одній території активістів різних політичних сил. Загалом заявки на проведення масових заходів дев'ятого травня подали понад двадцять партій та громадських організацій.
У позові мерії фігурує двадцять один відповідач. Саме стільки організацій зголосилися провести масові заходи дев'ятого травня. Юристи міської ради просять суд заборонити усі, які не передбачені офіційною програмою і не затверджені губернатором.
У нас є обґрунтовані підстави вважати, що можливі та чи інша загроза громадському порядку. У нас є відповідний лист, скерований начальником міського управління міліції. Тобто, відповідно, будемо сподіватися, що суд прийме таке рішення.
Тим часом окремі політичні сили уже попереджують про можливі провокації дев'ятого травня. Так голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у міській раді Маркіян Лопачак заявив, що володіє інформацією про те, що завтра в місцях масового скупчення людей працюватимуть провокатори, замасковані під свободівців, які використовуватимуть партійну символіку і провокуватимуть конфлікти з правоохоронцями.
Тим часом правоохоронці кажуть, дев'ятого травня громадський порядок забезпечуватиме тисяча працівників міліції, а ще попереджають, знають про певні провокаційні сценарії, які розробляють до урочистостей з Дня перемоги певні особи. Керівник обласної міліції Олександр Рудяк був небагатослівним, проте наголосив, що ці люди не належать до жодних політичних сил та не пов'язані з представниками влади.
Керівник обласної міліції Олександр Рудяк на брифінгу повідомив, правоохоронцям відомо, що певні особи готують провокаційні сценарії до святкування дев'ятого травня. Однак не конкретизував, хто і які саме сценарії розробляє. Обмежився лише загальними фразами.
Є певна інформація з того приводу, що е, розробляється не політичними силами, зразу скажу, а певними особами розробляються певні сценарії.
Ми про них знаємо і готові реагувати. Вони не пов'язані ні з представниками влади, ні з представниками міліції, ні з представниками політичних сил. Ні одної з політичних сил.
Також Олександр Рудяк висловив сподівання, що після сьогоднішнього брифінгу згадані особи відмовляться від своїх намірів. А ще наголосив, що не хоче, аби представники засобів масової інформації були задіяні у цих сценаріях. Однак знову ж таки не уточнив, що має на увазі. Крім того, керівник обласної міліції попередив та заспокоїв. Правоохоронців, задіяних у охороні громадського порядку дев'ятого травня, буде достатньо, а саме близько тисячі. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
триста ветеранів Другої світової війни запросили сьогодні в Академію сухопутних військ. Там їх вітали представники влади, влаштували концерт та польову кухню, створювали святкову атмосферу. Водночас неподалік, на цитаделі, поряд з пам'ятним хрестом, загиблим у концтаборах, панував інший настрій. Сюди прийшло півсотні тих, хто вважає дев'яте травня швидше днем скорботи, ніж днем перемоги. Тут молилися за жертв злочинів німецького нацизму.
Привітати ветеранів Другої світової війни прийшли представники влади. Згадати фронтові роки до Академії сухопутних військ запросили три сотні учасників бойових дій зі всієї Львівської області. Комусь ця подорож давалась вже нелегко, опорою було лише плече внуків. Зі сцени звучали спогади, слова вдячності та побажання довголіття. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Цьогоріч на таку зустріч приїхало значно менше ветеранів, ніж у попередні роки.
В рази менше, в рази менше. І саме прикре те, що коли перед дев'яте травня до когось з ветеранів Великої Вітчизняної війни телефоную, вже телефони просто не відповідають. Тобто вони йдуть в вічність.
Після урочистої частини на ветеранів чекала польова кухня. Солдатська каша, фронтові сто грам, сало на чорному хлібі – все мало нагадувати про дні боїв та перемоги. Поряд з пам'ятником фронтовикам горів вічний вогонь. Зовсім інший настрій панував неподалік, на цитаделі. Тут зібралось півсотні тих, хто вважає дев'яте травня швидше днем скорботи, ніж днем перемоги. Згадували жертв злочинів німецького нацизму та комунізму, часи поневірянь по таборах та людських страждань, зокрема і в концтаборі на цитаделі.
Я дуже тут відчуваю, що тут кожне дерево, напевне, плаче. Як то було зняте листя і дане листя тим людям, які голодували, їсти хотіли, то то є жах. Я так уявляю, як вони тут бідні, з голоду, що вони їли то листя, то, то є жах. То кожне дерево плаче, кожне дерево плаче, напевне, за ним.
Присутні тут сьогодні помолились за померлих і закликали всіх не забувати про ті страшні часи та об'єднуватися в пам'ять про загиблих.
У нас є зараз таке питання – організувати всіх людей. Не дивлячись на те, розумієте, бо, я кажу, нас дуже легко поділили на партії. І тепер кожну партію одна на другу, то є, то є, розумієте, таке, ну, то є діли і води. Так, ми стараємося всіх об'єднувати, ми стараємося, щоб все-таки Як можна більше усвідомити людей в тій, в тій, в нашій тій справі, що одна наша дорога – це Україна, більше нічого ми не знаємо.
На віче також зачитали звернення до німецького парламенту з вимогою посприяти створити на цитаделі меморіальний комплекс.
Треба конкретно писати до Ангели Меркель, де ми описали ті злочини, які були вчинені у Львові німецькою окупаційною владою. Ми вимагаємо, щоб вони визнали і Європарламент, і Бундестаг ці злочини злочинами проти людства. Ці злочини, які були вчинені німецькою окупаційною владою у Львові. Наступне, щоб нам передали копії всіх архівів, всі наявних у архівах про ці злочини, які вони, німці, чинили у Львові. У них великий порядок, у них все це є там. От хай нам передадуть копії. І щоб вони допомогли нам створити тут меморіальний комплекс.
Копію звернення відправили голові Європарламенту Мартіну Шульцу та в посольства низки європейських держав. Уляна Сенько, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Наркотичний гостинець. Жінка намагалася передати чоловіку у львівську в'язницю в пачці з лаків психотропні пігулки. Інцидент трапився у львівській виправній колонії номер сорок вісім, що на вулиці Хуторівка, два. Наркотичну речовину вилучено та скеровано на експертизу. дев'ятнадцять пігулок наркотичного препарату дбайлива дружина намагалася передати чоловіку за ґрати у виправну колонію. Таблетки жінка подрібнила та замаскувала у мюслях. Проте до адресата цей пакунок не дійшов. Товар виявили інспектори відділу безпеки.
Було виявлено в загальній кількості дев'ятнадцять таблеток білого кольору з відповідним маркуванням. Судячи з зовнішнього вигляду, це можуть бути таблетки так званої речовини Субітекс. Вказана речовина є наркотичним засобом, який є заборонений до вільного обігу.
Чи справді це Субітекс, з'ясовуватимуть експерти ен де ка це, яким вже надіслали на експертизу цей вантаж. За даними медиків, одна така таблетка є наркотичною дозою для восьми-дванадцяти людей. Некультурний відпочинок. По львівських парках прокотилася хвиля вандалізму. Так, під час вихідних була знищена опора у парку імені Івана Франка у Стрийському кілька лавок. Мерія звернулася до правоохоронців з проханням посилити патрулювання.
У мерії запевняють, що намагаються слідкувати за порядком у парках. Втім, за всіма зеленими зонами доглянути важко. Так зловмисників, які зламали опору у парку імені Франка та лавки у Стрийському, наразі лише шукають.
У нас є в парках інспектори, є комунальне підприємство адміністративно-технічне управління, які здійснюють перевірки, які е, звертають увагу людям на правила поведінки в парку. Є також е, міліція робить свої рейди, коли йде розпиття алкоголю, неналежна поведінка, ламання об'єктів благоустрою в парках, такі є, також реагують. І ми будемо також просити міліцію, яка щоб збільшила власне такі свої рейди у вихідні дні по вечірній час по парках міста, де саме найбільше відбувається от, нищення об'єктів благоустрою.
Водночас чиновники визнають, облаштованих місць для відпочинку, зокрема із мангалами, у львівських парках вкрай мало. Так на знесіння їх лише п'ять. Цьогоріч їх кількість планують збільшити, а ще зробити нові у парках Зубра, Білогорща та Замарстинівському.
Врятуватись від цвітіння до міського алергологічного центру за останній тиждень з проявами алергії на пилок звернулося втричі більше недужих, ніж зазвичай. Лікарі пов'язують це з одночасним цвітінням багатьох дерев і рослин. Така реакція організму називається полінозом. За статистикою, кожна п'ята людина має ті чи інші прояви цього захворювання з березня до жовтня. Однак цього року різка зміна холодної пори року на теплу викликала буйне цвітіння, відтак сильні прояви полінозу.
Від реакції на пилок в тій чи іншій мірі страждають приблизно двадцять відсотків львів'ян. Причому чимало людей навіть не знають, що нежить, свербіж очей та горла – це простий поліноз.
Хтось реагує тільки на пилок дерев, хтось тільки на пилок трав, а хтось може реагувати взагалі на пилок рослин і ще й до того ж мати побутову алергію.
Андрій Богуш вперше на прийомі в алерголога. Вже не один день і не один рік в цій порі має сильний нежить, який дуже дошкуляє.
Рішив, бо вже ну, перед роботою треба, як кажуть, виспатись чуть-чуть, а кожну ніч по два-три рази вставати, і воно і проявляється, і задишка вже, бачу, вроді би ще молодий, а якась і задишка проявляється, і насмарк, сльози, очі, ну, так якби, знаєте, хочеться, як кажуть, здоровий спосіб життя вести, а не ходити засмарканим і зі сльозами на очах.
Зазвичай реакція алергіків на пилок починається на цвітіння дерев поступово, кажуть медики. Спочатку захворювання викликають сережки берези, потім, коли з'являються бруньки вільхи тощо. Однак цьогорічний погодній сюрприз змусив цвісти дерева одночасно. А відтак хворих зросло щонайменше втричі.
Зразу розпустилося все, і акації, і верба, і, і береза, ну всі, і дерева, і трави. У нас вже хворих поступило за період оцей дуже багато. У нас на протязі буквально цього тижня у день поступало по десять-п'ятнадцять хворих. А в звичайному режимі ну, два-три хворих.
Ця весна не дуже добра для наших пацієнтів. Все почало квітнути бурхливо і одночасно. І пацієнтів побільшало, на жаль, для пацієнтів. І симптоми такі більш виражені, ніж при спокійній, холодній весні.
Поліноз сьогодні ефективно лікують, однак тільки восени, коли вже відцвітуть усі рослини. Тоді хворому проведуть спеціальні тести на визначення алергену, який викликає реакцію у людини. А до того часу під час загострення недуги краще звернутися до алерголога. Він порадить протиалергенні препарати та ліки від симптомів полінозу. Якщо ж людина знехтує лікуванням, то наступної весни хвороба знов атакуватиме. А з роками може перейти у небезпечну для життя пилкову бронхіальну астму. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Старість не радість, а для літніх людей, які доживають свій вік у геріатричних пансіонатах, ще й важке випробовування, адже державних коштів вистачає лише на найнеобхідніше.
Звичайно, що не все є, от, тому що не все передбачено і нормативами, і нормами, які є, і зрештою стільки коштів не виділяється, щоб ми могли абсолютно врахувати всі потреби. Звичайно, що певні речі є, які опускаються, от, і які ми, ну, до яких, яких ми не можемо просто надати людям.
Сьогодні у львівському геріатричному пансіонаті живе триста шістдесят стареньких, з них близько двох сотень жінок напередодні Дня матері отримали подарунки від львівської газети та її партнерів. Допомогти тим, хто вже давно чекає на допомогу. Саме під таким гаслом у Львові понад місяць продавали спеціальні благодійні листівки. Це гарне привітання для матерів та водночас внесок у благодійність. Вартість однієї десять гривень. Організаторам вдалося зібрати майже одинадцять тисяч гривень на ці кошти і закупити найнеобхідніше для стареньких.
Вивчивши потреби пансіонату, ми закупили і продукти, і це є засоби гігієни, і найважливіше, що вони просили, це є пральна машина. Сподіваюся, що така акція буде не остання, що Львівська газета з партнерами, з львів'янами ще долучиться до якихось інших акцій.
Далі в новинах спорт. Керівництво львівських «Карпат» за три тури до кінця сезону вдалося до ротації на тренерському містку команди. Болгарин Ніколай Костов довіри керманичів не виправдав, тому його місце зайняв добре відомий львівським болівальникам фахівець Юрій Дячук-Ставицький. Головне завдання новоспеченого тренера – збереження прописки в еліті.
Попередній наставник зелено-білих болгарин Ніколай Костов після поразки від ужгородської Говерли подав у відставку. Керівництво клубу його клопотання задовольнило. Болгарин на чолі зелено-білих провів двадцять чотири матчі, у яких він здобув сім перемог, чотири нічиї та тринадцять разів програв. За три тури до кінця чемпіонату Карпати від зони виліту відділяє п'ять очок.
Для мене не перший раз, таких моментів вже було багато раз, що треба було очолювати команду в таку трудну хвилину, як зараз, що команда, в принципі, десь в районі тому, що може, може, не дай Бог, поступитися вищій лізі. Але я думаю, що ми все зробимо для того, і команда достойна грати в вищій лізі, щоб команда залишилась і надалі виправляти ті помилки і грати в вищій лізі на достойному рівні.
Допомагатимуть Дячку Ставицькому колишній капітан Карпат Роман Толочко, Володимир Безубяк, який не один рік працював у тренерському штабі зелено-білих, та тренер воротарів Олег Венчак. Суперники зелено-білих у заключних іграх непрості. Карпати зіграють із Дніпром, згодом із Кривбасом, а в останньому турі із Металістом.
За міцний горішок львівська баскетбольна політехніка «Галичина» в суху програла півфінальну серію плей-офф столичному «Будівельнику». Суперником львів'ян у матчах за третє місце стане запорізький «Ферро ЗНТУ», який також чотири рази програв маріупольському «Азовмашу».
За підсумками регулярного чемпіонату запоріжці зайняли вище за львів'ян місце. Ферро став другим, у той час як Політехніка Галичина – п'ятою. Тому перші два поєдинки галичани проведуть на виїзді чотирнадцятого та шістнадцятого травня. А вже дев'ятнадцятого — двадцять першого числа відбудуться матчі між цими командами у Львові. Якщо ж доля бронзи у цих матчах не вирішиться, то команди гратимуть до чотирьох перемог двадцять четвертого і тридцятого травня у Запоріжжі та двадцять сьомого у Львові.
Програли з боєм. Львівська «Галичина» у гостях поступилася достроковому чемпіону гандбольної суперліги Ужгородським «Карпатам». Лідеру турніру перемога далася непросто. Перший тайм вони програли, а переломити на свою користь хід гри карпатівки змогли тільки наприкінці зустрічі.
За підсумками першого тайму перевага була за галичанками шістнадцять п'ятнадцять. Ще на сорок четвертій хвилині матчу гості вели в рахунку із перевагою у два м'ячі двадцять один дев'ятнадцять. Але наприкінці протистояння карпатівки додали обертів і вирвали перемогу двадцять п'ять тридцять один. На турнірні позиції команд ця гра не вплинула. Галичанка надалі друга, а Карпати перші.
І цією інформацією ми завершимо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра у звичній порі. До побачення.